Привіт, брати і сестри! Це Майк з Ми святі. У мене є ще одне слово для вас від Господа. Я хотів би просто висловити свою вдячність перед тим, як почати, вам, глядачам, які дивляться це. Для тих з вас, хто є новими підписниками, дякую за підписку. Сподіваюся, канал благословляє вас так само, як і мене. У майбутньому я планую робити більше контенту тут. Тож залишайтеся з нами для цього. Я також хотів запитати вас, або насправді нагадати вам. Якщо ви хочете поділитися цими відео, будь ласка, робіть це. Вам не потрібен мій дозвіл. Якщо ви відчуваєте, що Святий Дух працює в вас, щоб підписатися на канал, тому що ви чуєте голос Господа, або що завгодно, або це наповнює вас духом, тоді, будь ласка, підписуйтеся. Якщо ви так відчуваєте і подобається відео, якщо це те, що вас притягує, і Господь просить вас це зробити. Тож дякую вам. Будь ласка, зробіть це. Дякую. Сьогодні я маю слово і, ймовірно, зроблю короткий підсумок наприкінці відео. Тож залишайтеся з нами для цього. І без зайвих зволікань я почну. Отже, я прийшов у молитву і запитав Господа. Я відчував щось у своєму дусі. Тож, коли я прийшов у молитву, я просто запитав його. Я сказав: Господи, я помітив, що в дусі відбувається зміна. Це реально чи це просто моя уява? І Господь відповів: мій сину, дійсно велика зміна в дусі відбулася. Це нове виливання моєї любові до тебе і до людства. Це те, що ти відчув? І я сказав: так, Господи, я думаю, що так. Ти знаєш це, або це щось, що я з'їв. Я не знаю, чому я це сказав, але відчував, що був трохи в настрої. І він сказав: ну це щось, що ти з'їв, ти з'їв мою манну. Ти з'їв мій хліб з небес, і ти з'їв його прямо з моєї печі. І я сказав: о, у тебе є піч на небесах. І я не знаю, чому я це говорив, але просто був у дусі, кажучи це. І я сказав: я не знаю, чому у тебе є. Я сказав: я не знав, що у тебе є печі на небесах. Я сказав: чи можеш ти надіслати мені пиріг? І він сказав: ну, як щодо скромного пирога? І я сказав: ну, я зараз трохи ситий цим. І він каже: о, я знаю, що ти сповнений Святого Духа, це точно, сказав він. Бо я бачив твою реакцію на слово, яке я дав тобі раніше, і це було правдою. Він дав мені слово раніше про щось інше, і я був настільки переповнений радістю, і просто Дух якось увірвався в мене. І тому я був просто настільки живий у той момент. І я казав Господу, я сказав: так, я був дуже схвильований, коли ти дав мені те слово.
І я сказав, знаєш, давай, давай. Я знаю, що ти маєш щось, що хочеш сказати. Тож я сказав, що ти хочеш сказати своїм дітям, Господи. І він сказав, у мене є багато і багато хліба, нового хліба, нових откровень і чудові речі для моєї нареченої. І я відповів, сказавши, мені дуже подобається, як це звучить. Я думаю, я знаю, куди це веде. І він продовжив, сказав, я думав, тобі це сподобається, адже зрештою, я знаю, як ти любиш сюрпризи, а я дійсно люблю сюрпризи. Тож він тоді продовжив, ну, моя голубко, те, що приходить, сповнене мого духу, нові віруючі, нові завдання і новий урожай. Буде велике потрясіння в церквах людей, велика омана, яка розірве церкву з цегли та розчину. Це моя справа, бо вона була скомпрометована. Багато хто прийде з новим вченням або новим Євангелієм і стверджуватимуть, що знають і визнають мене, але вони є великими обманщиками людства. Вони переконають релігійних лідерів, що нова сучасна релігія врятує світ, виконуючи чудеса і зцілення, і маскуються під ангелів світла. Тепер, коли ви почуєте, як вони кажуть, дивіться, ось Христос, не вірте їм, бо я не з ними, і велике відступництво вже почалося. Мої улюблені діти, не бійтеся. Ви знаєте мій голос. Мої вівці чують мене, і нікого іншого вони не будуть слідувати. Але я піднімаю стандарт проти них. Старі і молоді зійдуться разом і будуть моїм світлом у темряві. Вони будуть проповідувати істину з відвагою, і мій дух підніметься в них і буде як палаючий вогонь, який не можна загасити. Вони знатимуть моє слово і проникатимуть глибоко в кістку й мозок. Пшениця буде відділена від полови. Більше не буде теплої церкви, бо вони будуть переконані служити мені до кінця або повністю відступити. Нова армія піднімається, щоб любити загублених. Багато лідерів будуть переконані і шукатимуть поради у невідомого апостола, який за допомогою мого духа виведе їх з Єгипту. Бо я буду з моїми вірними, відкинутими мудрими, скромними слугами, щоб бути моїми капітанами і генералами в новій битві, що розгортається. Вони навчатимуть новий урожай молитися і знати моє слово та запечатувати його в їхніх серцях, і вони поклонятимуться мені в дусі та істині.
Мій дух буде джерелом, що тече з їхніх сердець. Вони будуть надприродно зміцнені і проголошуватимуть мою любов до людства. Ви, мої улюблені, ті, хто збирає чудовий урожай, ви любили, як я любив. Ви проявляєте милосердя, як я проявив милосердя. І ви були вірними і правдивими, і я щедро винагороджу вас. У прийдешні дні багато людей з усіх верств суспільства, з чотирьох куточків землі, прийдуть до усвідомлення і беззаперечного розуміння, що я є Господь. Ісус з Назарету, святий Ізраїлю, Бог усього творіння, і майже одночасно впадуть на коліна і поклоняться мені зі сльозами на очах. Безліч людей надприродно відкриють свої очі, здається, всі одразу. Отже, після цього, в цей момент я якось втрутився і сказав: Господи, ти говориш про сотні тисяч людей? Мільйони, сказав він. Я сказав: о Господи, мільйони. Їм потрібен буде напрямок, їм потрібна буде допомога. Господь продовжив: і ось де ви всі вступаєте в гру, мої дорогоцінні квіти мого саду. Ви повинні бути готові зібрати моє нове стадо. Хіба я не казав, що маю інших овець, яких також потрібно привести? Так, до вас я говорю, до вас. Так, до вас. Моя дорога. Ви, хто був притягнутий до цього каналу. Ви підозрюєте, що це сталося випадково. Ні, ну ні, ні. Я привів вас сюди, тому що мені потрібна ваша допомога, ваші особистості, ваше ставлення, щоб направити цих нових дітей моїх, моїх синів і дочок, моє маленьке стадо. Вони потребують захисту. Їм потрібно бути нагодованими з моєї печі, так би мовити. Моя манна, яку я дав вам, тепер ви повинні використовувати її, щоб нагодувати цих дітей. Це буде час великої радості. Ви відчуєте почуття виконання і великого задоволення. Ви будете сповнені мого духу, і це буде заразливим. Всі мої маленькі зайняті бджілки, що гудуть навколо, запилюючи мій прекрасний сад новими паростками, новими квітами і новим життям. Бачите, ми в цьому разом, як і повинно бути, як я створив нас бути. Разом як одне стадо, одна мета, одна любов. Я ніжно тримаю кожного з вас, мої садівники любові, ваш люблячий супутник Єшуа. Отже, це був кінець повідомлення.
Отже, коли Господь згадав щось про мою реакцію на слово, яке Він мені дав, це було щось про те, що чекає в майбутньому, про що, можливо, я поговорю пізніше, але Господь не дав мені підтвердження, щоб продовжувати, тож я відкладу це. Але достатньо сказати, що наші молитви, наші жертви, наш піст, дійсно, Господь використовує це, як Він сказав, що збирається зробити щось величне з цим. Тож, продовжуйте ваші молитви, продовжуйте ваша щоденна жертва, читання слова і бути світлом для світу. Кожна частинка цього має значення, кожна окрема частинка цього має значення. І любов, яку ви показуєте до хто не вірить, принесе плоди пізніше. І це, про що він говорив, є частиною його плану, який полягає в тому, що він надприродно використає свою наречену. І там, коли тіло збереться разом і зміцниться, він використає ці молитви, вилив емоцій, щоб врятувати душі, здійснити величезну трансформацію, якої світ ще не бачив. Перед тим, як Господь прийде, буде останній урожай перед його приходом. У будь-якому випадку, я думаю, що це все. Це було чудове послання, і я сподіваюся, що воно благословило вас так само, як і мене. Я хочу подякувати вам за перегляд і ділитися повідомленнями. Я завершу на цьому. Сподіваюся побачити вас у наступному відео. Бог благословить вас. Шалом!